Друзі, всім доброго раночку. Сьогодні у нас субота, я працюю. У мене сьогодні багато показів. Буде цікаво, тому я запрошую вас провести цей день зі мною. Не перемикайтеся. Друзі, я приїхала на покази. Зараз з клієнткою будемо шукати одну-двокімнатні квартири, які розташовані біля метро Наукова. Так, перший варіант – це однокімнатна квартира, будинок розташований по проспекту Науки, восьмий поверх, тридцять три метри. І ціна у нас тут двадцять чотири тисячі доларів. Вам покажу першим, не перемикайтеся. Ось такий будинок, панельний, восьмий поверх. Так, ось такий е, затишний двір. Цієї квартири відео у мене зняти не вийшло, тому будуть тільки фото. Квартира з частковим ремонтом. Ось такий стан. Нова проводка, двері, вікна. Ціна двадцять чотири тисячі доларів, площа тридцять три метра, поверх восьмий із дев'яти. Друзі, рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». Варіант номер один. Квартира це однокімнатна. Якби вона нам сподобалася, але клієнтам показало, що вона занадто мала, хоча там тридцять три метри. Тому ми їдемо далі на другий варіант. Так, ось такий будинок, також панельний. Тут перший поверх, двокімнатна квартира. Ця квартира розташована на першому поверсі. Тут дуже гарне планування, площа квартири п'ятдесят три метри. Ціна її двадцять сім тисяч доларів. Кухня з балконом, у будинку газ, балкон, квартира без ремонту. Це у нас кухня, дві окремі кімнати, санвузол, ванна. І одразу біля санузла ось така комора, дуже містка. Ця кімната також з балконом. І кімната номер один. Варіант номер два. Клієнтка моя не витримала і пішла з квартири. Дуже їй не сподобався той стан, в якому, в якому зараз знаходиться ця квартира, але її чоловік залишився і дуже йому сподобалося планування. Планування взагалі вогонь, п'ятдесят, п'ятдесят три метри, Дуже, ну, дуже класне планування, два балкона, простора кухня, ну, двадцять сім тисяч доларів, можливий торг. Ну, а ми їдемо далі, не перемикайтеся. Варіант номер три. Тут у нас також двокімнатна квартира. Вона знаходиться на останньому поверсі, четвертому. Ось такий затишний двір.
Площа квартири сорок три метри. Вона також без ремонту. І ціна її двадцять сім тисяч доларів. Поверх останній, четвертий із чотирьох. Це у нас кухня. У будинку газ, вхідні двері, кімната номер один, вони кімнати прохідні. Ця кімната з балконом, поверх останній і ще квартира кутова. Це друга кімната.
Варіант номер три. Це також двокімнатна квартира, вона знаходиться по вулиці Космічна, останній поверх, четвертий. Ну, ця квартира, скажімо так, їм сподобалась більше, ніж ті квартири, які ми тільки що подивилися. Тому ми їдемо далі ще на один варіант.
Квартира однокімнатна, вулиця Європейська, також метро Наукова, гарне планування, кухня з балконом та кімната з балконом. Площа цієї квартири тридцять сім метрів. Ця кімната також простора, сімнадцять метрів. Ціна цієї квартири двадцять чотири тисячі доларів. Вона також без ремонту, але жити можна. Санвузол, труби нові.
Рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». Друзі, на цієї, <laughs> на цьому об'єкті, на цій рубриці я би хотіла би зупинитися окремо, зняти вам відео, як не треба робити продавцю на показі квартир. Тому не перемикайтеся, трошки пізніше все розповім. А, ну, а я зараз прийшла на новий об'єкт, вже йдуть покупці. Не перемикайтеся.